Доброго дня! Діти, сьогодні ми дізнаємося про чудову сім'ю. Послухайте уважно віршик. Де живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Пінгвіни – дивовижні птахи, живуть тільки в землях південної півкулі. Більшість цих птахів мешкають в Антарктиді. Так, пінгвін – це птах, але він не літає, але вміє плавати і добре пірнать. Ну як можна не любити одягнених в смокінг товстунів, пінгвінів із смішною ходою? Давайте познайомимось з сім'єю імператорських пінгвінів. В сім'ї пінгвінів є мама, самка, і тато, самець. Самка відкладає яйце і віддає його батькові, а сама повертається до моря. Саме батько-самець залишається висиджувати яйце. Він зберігає яйце в теплі, утримуючи його на лапах під жировими складками на черевці, а самка ходить до води за їжею. Зимою висиджує яйце батько, а мама повертається весною. Коли з яйця з'являється пташеня, батько годує його із клюва кашицею, схоже на молоко. Через деякий час повертається мама-самка. Вона забирає свого пташенятка і продовжує його годувати, а папа повертається до моря. Пташенята у пінгвінів народжуються абсолютно голими. Пір'я виростає протягом декілька тижнів. Маленькі блакитні пінгвінята, вони так і називаються маленькі пінгвінята або курчата, дійсно крихітні. Пінгвінята утворюють невеликі групи або, так би мовити, дитячий садок. Так вони спільно стежать за наближанням хижаків і зігрівають один одного в той час, як їхні батьки добувають їжу. Це пінгвін, птах північний. Злий мороз для нього звичний. Від холоду він не ховається, в крижаній воді купається. Ось такі вони цікаві пінгвіни, сімейство морських нелітаючих птахів.